Таку ситуацію змоделюємо, що у вас все в квартирі від світла, від електрики. Тобто у вас і електроопалення, і електропіч, і все електро. І вам нема чим зігрітися, у вас нема інших якихось джерел того, щоб зігрітися, але є там з якихось часів, або ви купили собі за, завчасно спальник якийсь, він вас може врятувати. Це штука більш компактна, вона більше вас облягає і вона краще зберігає тепло від тіла. Через це ви ніби можете зекономити своє тепло і більше краще його використати. Тобто спальник – це от така структура в нього. Загалом всі туристичні спальники, наприклад, їх більшість, скажімо так, це спальники-кокони. Ви в нього залазите, закриваєтесь повністю і чудово собі спите вночі. Користуватись таким спальником можна навіть не самим теплим, через те, що в квартирі температура не буде падати прямо там до мінус вісімнадцяти, звісно. Е, можна взяти, наприклад, спальник десь на плюс чотири градуси. Намет – це взагалі штука доволі корисна і при використанні, в принципі, у квартирі також під час блекаутів. Через що? Через те, що якщо ви комбінуєте використання намету, килимку і спальнику, то вам буде у цьому наметі просто об'єктивно тепліше. Через що? Через те, що об'єм квартири, ну тобто е, об'єм самої квартири вашої, він апріорі великий. Якщо нема опалення, то там буде холодно, і його треба буде, ви будете намагатися його чимось обігріти, або обігріти себе чимось, там, грілками якимось, чимось таким. А у наметі ви просто за рахунок того, що там невеличкий об'єм, ви просто зігрієтесь набагато швидше, бо повітря стане набагато теплішим від вашого там перебування. Це ю ес бі грілки, які можуть перезаряджатися, тобто у них є усередині літій-іонний акумулятор, який дозаряджається. У таких, наприклад, він ємністю п'ять тисяч двісті міліампер годин. Вони досить просто вмикаються і розігріваються до п'ятдесяти градусів. Вони можуть гріти від двох до шести годин. Від трьох до шести годин. Окрім того, що це грілка, її можна використовувати як павербанк.
Для того, щоб зменшити витрату палива, в туризмі були придумані ось такі, такий посуд спеціалізований. Він має теплообмінник. Це дозволяє не втрачати температуру від пальника в атмосферу. Також він має надтонкий, надтонку конструкцію для того, щоб тепло від пальника не витрачалося на обігрів самої посудини.